Друзі, всіх вітаю! У росіян новий міф до 9 травня, і він називається «Труба». Це справді істерика навколо труби, якої зайшла кілька сотень людей в Суджу, і які окупували Суджу, яка була українською. І от вся ця істерія тепер називається трубою. Ці труби починають встановлювати в різних місцях. І ви знаєте, справа ж навіть не в тому, що трубою зайшло небагато людей, з них у всіх 90% легень закупорені, до речі, від цих газів. Але справа не в тому, що перед цим наші українські війська ліквідували десятки тисяч людей. Окупантів, перепрошую. Не справа навіть не в тому, що ліквідували українські війська ці тисячі північних корейців. І справа навіть не в тому, що в цій трубі навіть йшов священник Руської православної церкви. А це канал україномовний, тому я скажу Руська православна церква українською мовою. Українською мовою Руська православна церква – це Українська православна церква. Ну, бо голова Української православної церкви є людина, яка входить в ті всі ради при псевдопатріархі Гундяєві росіян. Отже, навіть не про того священника. І, друзі, навіть же не справа в тому, що ну, назва цієї спецоперації про трубу, знаєте, як називається? Поток. І я розумію, що для них це дуже болюче слово, яке було треба кудись діти, бо щось північний, південний поток, щось не працюють, та? То треба хоч десь поток пустити. І я так само розумію, що ну, вони б з таким би майстерністю краще встановлювали б якісь не труби, а пряму кишку, щоб принаймні зрозуміти, куди країна їхня рухається в економіку. Це відео не про це, друзі. У росіян з'явився новий міф, який вони розкачують, і це буде подібний міф до підпілля в совєтський час війни, там, про партизан, які не вилазили з лісу, потім всі прозвітували і вийшло, що партизани всі знищили німецьку армію тричі. Це міф про тих комсомольців-підпільників, це буде черговий міф про трубу. Зараз я з вами про це не буду говорити детальніше, я вам просто розкажу, що насправді цей міф про трубу є міфом про те, що росіяни роблять з історією. І зрештою, я зараз вам коротко розкажу, чому цей міф є один з тих міфів, який насправді прикриває іншу їхню сутність, а саме те, що вони вдруге окупували Суджу. Так, росіяни окупували Суджу. З вами український історик Олександр Алфьоров. Друзі, отже, почну з того, що таке Суджа. Ну, безперечно, що більшість з нас дізналися про назву міста Суджа в серпні 2024 року, коли українські війська звільняли Східну Слобожанщину. Так, не йдеться мова про кордон, який ми перетнули, ми звільняли свої землі. Друзі, справа в тому, що Суджа, цей регіон з 12 століття входив до Рильського удільного князівства, маленького князівства навколо Рильського, яке входило в більшу князівство, яке називалося Чернігівське князівство. Та сама територія Суджі входила пізніше і у Велике князівство Литовське і Руське, але не Московське, а Руське, бо Русь була Україна, і це була наша спільна з литовцями держава. Проте у 1664 році на цьому місці, де сьогодні є Суджа, українські козаки будують фортецю. Так, до цього там було невеличке поселення, проте фортеця на цій річці Суджа, до речі, Суджа це з тюркського перекладається, як і більшість назв на Слобожанщини, які належали в зону величезної, скажімо так, назв тюркського світу, то Суджа це, ну, місце, водяне місце. От. Тюркських назв багато. От Ізюм – це теж тюркська назва нашого прекрасного міста. Так от, з 1664 року там з'являється фортеця. Ваш покірний слуга Олександр Алфьоров та мій колега, співавтор, співпорядник багатьох наших книжок Олександр Різниченко, ми колись в московських архівах здобули реєстр Сумського полку, і от Суджа – це було місто, фортеця Сумського полку. На 14 веж. Спочатку там було дві церкви, потім ще більше стало. Ну, першопочатково Суджа – це, уявіть собі, 780 дворів. Ну от, а коли українська армія звільняла, то там населення перед цим було 5 тисяч. Ну, в принципі, росіяни ж нічого не робили, щоб там щось зупинилося. Друзі, і от тепер саме цікаве. Перед цим я хотів би попросити вас підписатись на цей канал, поставити вподобайки, підтримати канал, підтримати його поширенням та своїми коментарями. Друзі, дякую всім, хто підтримує фінансово, хто хоче долучитися, в описі до цього відео є спонсорство в Ютубі. Ну і зрештою, ви можете завжди відвідати магазин, який веде моя дружина, в якому продається величезна кількість речей з княжими знаками, нашими, ну, традицією, нашою, власне, нічим іншим, як автентикою історичною. Отже, продовжуємо про Суджу і в контексті цієї всієї операції «Поток Суджанський». Північне не працює, південне не працює, Суджанський спрацював. Десятки тисяч окупантів лягли на тому місці. Так от, що ж це було за місто? Ну, звісно, що для Сумського козацького полку Суджа була центром Суджанської сотні, і в цьому місті існувало аж дві сотні. Тобто сотенне місто, але там дві сотні, тому що воно було важливим і було дуже, ну, густо населено українцями. Дві сотні. От в Сумах було три сотні, а в Суджі дві сотні. Там дійсно існував величезний контингент українців. Московити, і то такі умовні московити починають тут заходити вже в 18 столітті. Зрештою, Коли Катерина II ліквідує козацькі полки, зокрема Охтирський, Харківський, Ізюмський, Острогозький і Сумський, це 1765 рік. Поступово, знаєте, вона все робила, ця от, то гетьмана посаду ліквідувала, то потім козацькі полки Сумські, потім 1775 Запорозька Січ, потім і 1782 рік ліквідація всієї полкової системи в Україні. Так от, тоді Суджу разом з кількома іншими <clears throat> містами українськими, слобідськими, засунули в Курську губернію. Проте, що ми бачимо, ну, 100 років тому, трошечки більше. Так от, на 1897 рік там в Суджі мешкає 62% людей, які визнають, що вони спілкуються українською мовою. Тобто українців там, очевидно, було більше. 30% ті, що спілкуються російською мовою, але, очевидно, серед них були і такі покручі, які зараз теж різні роблять справи. До речі, під 2% людей, які визнавали, що вони спілкуються єврейською мовою. Тобто тут, ну, зрозуміло, це не будуть ні українці, ні це будуть і євреї, які мешкали у Суджі, які підтримували що? А підтримували торговлю, тому що Суджа стала дійсно торговим центром. І от що цікаво, у 1918 році українські війська, які гонять більшовиків росіян, вони зупиняються в Суджі. Заходять в Суджу, де проголошується українська влада, на теренах Східної Слобожанщини, тобто нашої з вами етнічної української території. Проте Суджа є в Україні, більшовики вимагали росіяни, що ні, Суджу треба якусь нейтральну зону помістити, і дійсно, навіть за домовленостям певним, вона опиняється в нейтральній зоні, будучи українською, вона опиняється в нейтральній зоні, звідки виходять, там був мирні переговори 1918 року між росіянами і українцями. І росіяни казали, нам Суджу треба. Ми такі, ні-ні-ні, ви що, Суджа, це ж українська територія. І от уявіть собі, починається повстання проти гетьмана, і 29 листопада 18 року росіяни заходять в Суджу. Українська держава і Павла Скоропадського йдуть бої, з Петлюра там повстання зробили. А росіяни забігли в Суджу. Для чого? Вони там розмістили тимчасовий уряд, зараз скажу так, тимчасово робітничо-селянський уряд України. О, для того, щоб вони прислали з Курська кількох більшовиків українського походження і сказали, давайте там швиденько проголосіть якийсь уряд тимчасовий, щоб десь там була, що от у нас Совєтська Республіка. Ну, тоді створювали ДНР, ЛНР так звані. І до 27 грудня, з 29 листопада 18 року там ці більшовики українці знаходилися, що потім вплинуло на певні меседжі, які існують у нас в Україні, про те, що Суджа була першою столицею України. Ну, це звісно, бред. Ви вибачте.
Це так само, як кажуть, що Харків перша столиця. Ну, ви знаєте, з таким же ж анекдотичним складом розуму треба сказати, що Суджа перша столиця, чи там Харків перша столиця, Київ друга столиця, а Рівне тоді що? Третя столиця? Ну, там же рейхкомісаріат німецький був, то ну, це те саме. Так от, проте, не дивлячись на те, що в Суджу зайшли ці більшовички, їх там потім викинули. В Суджу заходив і Нестор Іванович Махно, до речі, був в Суджі, так, бо він розумів, що Суджа – це теж українська територія, навіть під анархізмом, але так чи інакше. У 1922 році росіяни беруть і Суджу, навіть вже окупована Україна, вже створена ця маріонеткова держава УССР. Росіяни беруть Суджу і до себе перетягують в РСФСР. Суджанці пишуть постійно листи до 30-х років, до Голодомору, пишуть листи, щоб ми їх просимо. І ці все населені пункти, як то Гуєво, трошки сміялися з нас, але це наші назви. І суджанці пишуть, що їх треба повернути до Харківської області. Ні, нічого не виходить. Так чи інакше, на 1926 рік 62% українці. Тобто це українська територія. І зрозуміло, що історія Суджі отримує новий виток, коли в серпні 2024 року українські війська знову звільняють Суджу. Проте ми її втратили, і це треба називати другою окупацією Суджі під час цієї російсько-української війни, війни за незалежність України від них назавжди. Тому, друзі, зараз спецоперація ця, так би мовити, їхня, це фатальні якісь такі фантомні болі за СССР. А для нас, друзі, це не що інше, як приклад того, як вони реально створюють нові міфи. І от герої труби – це той новий міф, який зараз росіяни будуть подавати до 9 травня. Ну, як вам цей міф? Мені самому було цікаво послухати вашу реакцію. Герої труби. Ну, ви розумієте. Друзі, дякую, не забувайте підписатись на цей канал. Дякую всім, хто ставить вподобайки, поширює. Мені цікаво ваші коменти. Хто хоче долучитися до спонсорства, є в описі до цього відео. Так само і лінк на магазин. Друзі, дякую всім. З вами був український історик та майор Збройних сил України Олександр Алфьоров.